Всім привіт! Сьогодні знову Obsidian Knight. Я хотів спробувати максимальну кількість навичок назбирати. Мені цікаво, скільки вийде зібрати. І давайте спробуємо це зробити в ПВП. Починаємо. Ну, це відео коротеньке, нарешті я зроблю. Просто пройду рівень. І все. Подивлюсь ще, чи в магазині не з'явиться якийсь новий меч чи сокира. Пішли. Класно би отримати в таборах, щоб все втричі було. Або якісь подвійні навички, щоб збирати. Давайте критичні влучання також вражають наступного ворога. Беремо. От, класно, що в мене така ще навичка взялась. Побільше би оцих статуй. Так, тут нічого цікавого. Давайте отримаємо потрійну лють за вбивство кожного четвертого ворога. Більше люті, значить більше навичок. Тут тільки 4 табори. Я вже спробував сьогодні пройти золоту скарбницю. Там у нас 5 таборів, а не 4, як тут в ПВП. І в мене вийшло скільки? 12, 15 навичок назбирати. Сподіваюсь, тут може вийде якось більше, а може те саме буде. Так, тут нічого такого немає, щоб побільше навичок. Давайте 35% критичної шкоди вражає випадкового ворога. Збережу ще одну перекидку, може знадобиться. 70 шкоди під час наступної атаки за кожне отримане влучання від дальньої. Не цікаво. Зцілює 6 ОЗ за кожну випущену стрілу. Не цікаво. Перша стріла летить у лучника в зворотньому напрямку. Давайте це візьмемо. Так, беремо лють. Збираємо побільше люті.
Погано, що в мене отих локацій, там де кулак, я вже їх пройшов. По-моєму, там було набагато більше таборів. Можна було б там спробувати побільше пройти. Більше навичок зібрати. Так, покращує всі зілля в таборі. Ухилення висмоктує здоров'я. Перша атака після зупинки відновлює броню. Давайте хай буде відновлювати. О, отримали навичку. І тепер у нас уже 7 навичок. Так, зараз до табору ми наберемо 8 навичок уже. Так, знаходження фонтану з повною бронею повністю зцілює. Ухилення оглушує ворога, ухилення віддалених атак повертає їх. Давайте, щоб повертало атаки. 8 навичок. Скоро вже буде 9. Ще одного чи двох вбити. Так, беремо лють. Так, ось швидкість атаки. Збільшення шкоди за кожне наступне влучання по ворогу. Давайте ось це. Бо 300 шкоди при кожній п'ятій атаці, в принципі. А, ну хоча критичні влучання вражають наступного ворога. Давайте візьмемо 300% при кожній п'ятій атаці. Ось тут уже могилка, хтось помер. Фурик. Фурік. Помер. Тут іще один помер. Prime Emperor. Шкода ворогам позаду 275. Берем. Так, і того у нас вже 10 навичок. От якби ще 10, ми тільки половину пройшли. Вбивчий удар б'є по всіх, завдаючи 30% шкоди. Берем це. Тут берем лють в таборі. Так, скоро 12 навичка буде.
Давайте так, збільшує максимальну шкоду на 60% від броні. У мене, в принципі, ага, так, значить, перша зупинка після атаки. Перша атака після зупинки відновлює броню. І от збільшення шкоди від броні. Давайте беремо. Шкода зараз 16. 12 навичок у мене. І все ж таки відчувається, що не вийде набрати їх штук 18. Тут уже можна, в принципі, будь-які брати, хіба що може з'явиться якась там, отримайте 3 навички наступного разу. Так. І що у нас тут виходить? Критичне влучання вражають усіх ворогів. Беремо це. Вже 5 рядочків навичок. От якби ще добити, ще одну буде 15. В принципі, виходить, що 15 це, напевно, майже максимум. Бо я думаю, що якщо би я дивився реклами, то ще більше би було. Зроблю скрін. Так. Якраз трошечки тут пройду собі в лігу сапфірову. Сапфірові наступна обсидіанова. Ну, то вже може я без вас пройду, або ще буду пробувати набрати максимально навичок. До світу йдемо. Дивимося в магазин. Нового гарного меча немає. От такий би якийсь, але тільки епічний, щоб був. І з нормальними характеристиками. Немає нічого такого. Ну, тоді добре. В принципі, в цьому відео все. Всім дякую за увагу. Дивіться мої попередні відео. Побачимось наступного разу. Дякую всім. До побачення.